А тепер про подію, яка відбулася і відбувається сьогодні ще другий день в Познані. Це також там є, перебуває наша колега Марія Черняхівська. Марія, я бачу, що ти вже другий день працюєш на події Common Future. Це розкажи нам, що це за подія і чому ти там вже перебуваєш два дні.
Сьогодні тут обговорюють різні теми, як і вчора. Головна тема – відбудова України, але хочу вам розказати про таку цікаву тему, як тут обговорювали стереотипи стосовно українців у Польщі. Тож, за час проживання українців у Польщі дійсно сформувалося чимало стереотипів і фейків. Фахівці згадували наступні, що забирають поляки українців, українці у поляків робочі місця, що, власне, є черги в лікарнях через те, що приїхали українці, що українські жінки приїжджають до Польщі, щоб полювати на поляків. Власне, є чимало стереотипів, і всі вони підігріваються російською пропагандою. Згадували фахівці також, зокрема, інцидент з тим, як російські дрони перетнули польський повітряний простір у ніч проти десятого вересня. І, власне, про те, як мережею ширилася інформація про те, що це українська спецоперація і що таким чином Україна хоче затягнути поляків у війну, щоб вони воювали з Путіним і, і так далі. Тож польська влада вже кілька тижнів наполягає на тому, що потрібно верифікувати інформацію, брати її з надійних джерел. Що про це говорили фахівці, давайте послухаємо.
Polskie państwo też powinno na poważnie się tym zająć, czyli na przykład na poważnie walczyć z tą dezinformacją w sieci, ale też zmusić te wielkie firmy internetowe, big techi, Facebooka, TikToka, platformę X i Google'a do tego, żeby one też poważnie zwalczały tą mowę nienawiści, bo ona dotyczy oczywiście w dużej mierze Ukraińców, ale nie tylko Ukraińców, i ta polaryzacja w polskim społeczeństwie, którą mamy, też jest między innymi tego wynikiem.
Польська держава теж повинна серйозно цим зайнятися, тобто рішуче боротися з дезінформацією в мережі, але також змусити великі інтернет-фірми Facebook, TikTok, платформу X і Google, щоб вони теж активно протистояли мові ненависті, бо вона переважно стосується українців, але не тільки. І ця поляризація в польському суспільстві, яку ми зараз маємо, теж, між іншим, є результатом цього. Звичайно, треба чітко сказати, що тут велику роль відіграють польські медіа, декотрі з них теж підхоплюють ці антиукраїнські наративи.
Oczywiście też trzeba tutaj jasno powiedzieć, że tutaj jest ogromna rola mediów.
І це дуже погано, бо вони підсилюють антиукраїнські стереотипи.
No niektóre media w Polsce też karmią się tą antyukraińską migranci, że są krzywe w kolejkach do lekarza, albo że dzieci zabierają polskim dzieciom miejsca w szkole.
Один з останніх наративів стосувався дронової атаки. Говорили про те, що за цим стоїть Україна, що сам Зеленський це вигадав, аби втягнути Польщу у війну.
To oczywiście jest kompletna nieprawda.
Це є цілковита неправда, і з цим треба серйозно боротися, бо зараз ми дійшли до того моменту, що не можемо дозволити собі подальшої ескалації.
I z tym, i z tym trzeba zawsze na poważnie walczyć, bo myślę, że doszliśmy do takiego momentu, w którym nie możemy sobie pozwolić na, na dalszą, na dalszą eskalację.
Тож важливо зважати на те, яку інформацію транслюють більше класичні медіа, ніж якісь незрозумілі соцмережі. Власне, для цього працюємо і ми. Тож вам, колеги, слово.
Дякую. Це з Познання була наша кореспондентка Марія Черняхівська, де триває Конгрес співпраці з Україною Common Future, на якому серед іншого була розмова про те, як боротися з російською дезінформацією та пропагандою.